Спікерка Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі прилетіла до Тайваню. Її візит супроводжувався пильною увагою з усього світу, не в останню чергу через позицію Пекіна, який був наполегливо проти. «Не грайте з вогнем» – таким було послання голови КНР Сі Цзіньпіна своєму американському колезі Джо Байдену в його останніх зверненнях. Китай стверджує, що США небезпечно близькі до того, щоб перетнути червону лінію щодо Тайваню. Напередодні візиту Пелосі у китайських соцмережах взагалі навіть закликали збити її літак. Однак візит пройшов успішно. Думки самих тайванців щодо його доцільності розділилися.
拜访我们台湾这样。
Щодо заяв Китаю, то так насправді було завжди.
那对于 中国的一些发表 或是否认言论，其实一直以来都是这样啊，没有什么实质的帮助。
Тож ми дивимося на це зі спокійною душею і не надто боїмося.
对啊，那 最终我们也 只是 沦为别人的棋子而已。
Тайваню важко йти своїм шляхом, тому що ми настільки непомітні, що нічого не можемо вдіяти.
啊，那其实台湾 要走出 自己的 路线，蛮困难。
Отже, цей візит нічого не означає, якщо чесно, це просто словесна суперечка.
哎呀，我们变得不伦不类啊，哎呀，对。
Чим викликана категорична позиція Китаю, в ефірі Deutsche Welle розповіла заступниця директора Центру тайванських досліджень Лондонського університету Бі Ю Чанг. За словами експертки, Пекін особливо гостро реагує саме на нинішній візит Ненсі Пелосі через внутрішньополітичні амбіції Сі Цзіньпіна.
Not to mention, he also wanted to be elected as the chairman of the CCP.
Головна причина – це 20-й загальнокитайський з'їзд Комуністичної партії Китаю.
That is a title that has
Сі Цзіньпін хоче отримати місце голови ЦК партії.
been given to Mao Zedong and has never been given to anyone else after 1982.
Цю посаду ніхто після Мао Цзедуна не обіймав. І зараз якраз той час, коли і Комуністична партія Китаю, і Сі Цзіньпін мають діяти жорстко.
So you can see this is a time the CCP and Xi Jinping need to
Візит Пелосі підриває його авторитет та стабільність. Пекін вважає Тайвань територією КНР, яку тимчасово окупували політичні спадкоємці тих, хто програв громадянську війну в Китаї в 1949 році. З того часу Тайвань тримає автономію. На острові проводять регулярні військові та цивільні навчання для підготовки до можливого китайського вторгнення. Західні військові експерти прогнозують, військова конфронтація Китаю та Тайваню неминуча. Про це DW розповів член комітету Бундестагу з оборони та голова Німецько-тайванської асоціації Маркус Фабер.
I'm very worried that we might have
Я стурбований тим, що військові сутички можуть відбутися у найближчі 5-8 років.
8 years. I was in Washington, D.C. last November, and the same people who said that they're very scared that we will have a military conflict between Putin's Russia and the Ukraine this winter, also said, and you're right about that, they also said that they are very scared that we may have
Я був у Вашингтоні минулого листопада, і там були стурбовані, що станеться військовий конфлікт між путінською Росією та Україною цієї зими. І водночас говорили, що вони стурбовані можливим військовим конфліктом між Китаєм та Тайванем у найближчі 8 років.
military conflict between China and Taiwan in the next 5 to 8 years.
За словами Фабера, військове вирішення конфлікту зачепить не лише країни регіону, але й США, Корею та Японію.
Yes, they are changing, and it's more than time that they change.
Китай довів за останні кілька років, що він не хоче розвивати демократичні інститути і не хоче захищати ліберальні цінності, не хоче визнавати свободу слова.
I think China has proven over the last years that it's not willing to develop institutional democracy, that is not willing to defend liberal values, that is not willing to accept the freedom of speech.
Ми спостерігаємо це у багатьох регіонах і в Гонконгу, і Сичуані.
We have seen this in very many, many places, as in Hong Kong, as in the Xinjiang province.
Дедалі більше випадків, коли Китай влаштовує репресії щодо власних громадян, а також загрожує іншим країнам.
So there's so many cases that China is becoming more and more
Неоднозначну стратегію США щодо Тайваню описала в інтерв'ю DW глава Стокгольмсько-китайського форуму Марейке Ольберг.
If you look at, for instance, at the U.S.
Якщо подивитися на позицію США, то Вашингтон демонструє наступну стратегію стримування.
position, the United States has maintained what a strategic ambiguity where basically the idea is the U.S.
З одного боку, США не кажуть, що неодмінно втрутяться у разі вторгнення у Тайвань, з іншого і не стверджують протилежного.
neither says we're going to definitely come out and defend Taiwan in case of a PRC invasion, but they also don't say we're not going to do this.
Залишається сподіватися, що ця стратегія стримає Китай від атаки на острів, але будь-які спекуляції на цю тему рівносильні ворожінню на кавовій гущі.
And the hope is that the strategic ambiguity is going to be enough to deter
Нагадаємо, у травні Байден порушив багаторічну політику США, пообіцявши Тайваню військову підтримку, якщо Китай спробує вторгнутися.
They're already flirting with danger right now by.
Are you willing to get involved militarily to defend Taiwan if it comes to that?
Чи готові ви втрутитися у військовому плані для захисту Тайваню, якщо до цього дійде?
Yes.
Так. Ви?
You are.
Це зобов'язання, яке ми взяли на себе.
That's the commitment we made.
Вашингтон вважає, що Пекін порушує статус-кво. За останній рік Сі Цзіньпін провокував Тайвань вторгненнями в повітряний простір острова і закликав покласти край тайванському самоврядуванню.
祖国完全统一的历史任务。